Любительська студія «Audiochar» вітає вас. Ісаак Бабель. Одеські оповідання. Як це робилося в Одесі. Я почав. Реб Ар'є Лейб, сказав я старому, поговоримо про Беню Крика. Поговоримо про блискавичний його початок і жахливий кінець. Три тіні захаращують шляхи моєї уяви. Ось Фроїм Грач. Сталь його вчинків, хіба вона не витримає порівняння з силою короля? Ось Колька Паковський. Сказ цієї людини містить у собі все, що потрібно для того, щоб панувати. І невже Хаїм Дронг не зумів розрізнити блиск нової зірки? Але чому ж один Беня Крик зійшов на вершину мотузкових сходів, а решта повисла внизу, на хитких сходах? Реб Ар'є Лейб мовчав, сидячи на цвинтарній стіні. Перед нами розстилався зелений спокій. Чому він? Чому не вони, бажаєте ви знати? Хе, так от забудьте на час, що на носі у вас окуляри, а в душі осінь. Перестаньте скандалити за вашим письмовим столом і заїкатися на людях. Уявіть собі на мить, що ви скандалите на площах і заїкаєтеся на папері. Ви тигр, ви лев, ви кішка. Ви можете переночувати з російською жінкою, і жінка залишиться вами задоволена. Вам двадцять п'ять років. Якби до неба і землі були прикріплені кільця, ви схопили б ці кільця і протягнули небо до землі. А тато у вас бендюжник, Мендель Крик. Про що думає такий тато? Він думає про випити гарну чарку горілки та дати комусь по морді, про своїх коней і нічого більше. Ви хочете жити, а він змушує вас вмирати двадцять разів на день. Що б ви зробили на місці Бені Крика? Ви нічого б не зробили. А він зробив. Тому він король, а ви тримаєте дулю в кишені.
Він, Бенчик, пішов до Фроїма Грача, який тоді вже дивився на світ одним оком і був тим, що він є. Він сказав Фроїму: «Візьми мене, я хочу прибитися до твого берега. Той берег, до якого я приб'юся, буде у виграші». Грач спитав його: «Хто ти, звідки йдеш і чим дихаєш?» «Спробуй мене, Фроїм», – відповів Беня, – «і перестанемо розмазувати білу кашу по чистому столу». «Перестанемо розмазувати кашу», – відповів грач, – «я спробую тебе». І грабіжники зібрали нараду, щоб подумати про Беню Крика. Я не був на цій нараді, але кажуть, що вони зібрали нараду. Старшим був тоді покійний Левко Бик. «Що в нього робиться під шапкою у Бенчика?» – спитав покійний Бик. І одноокий грач сказав свою думку. Беня каже мало, але він каже смачно. Він говорить мало, але хочеться, щоб він сказав ще щось. Якщо так, вигукнув покійний Левко, тоді спробуємо його на Тартаковському. Спробуймо його на Тартаковському, вирішила нарада, і всі, в кому ще квартирувала совість, почервоніли, почувши це рішення. Чому вони почервоніли? Ви дізнаєтеся про це, якщо підете туди, куди я вас поведу. Тартаковського називали у нас півтора жиди чи дев'ять нальотів. Півтора жида називали його тому, що жоден єврей не міг вмістити собі стільки зухвалості та грошей, скільки було у Тартаковського. Зросту він був вищим за найвищого поліціянта в Одесі, а вагою мав більше, ніж найтовстіша єврейка, а дев'ятьма нальотами прозвали Тартаковського тому, що фірма «Левка Бик і компанія» зробили на його контору не вісім і десять нальотів, а саме дев'ять. На долю Бені, який ще тоді не був королем, випала честь зробити на півтора жида десятий наліт. Коли Фроїм передав йому про це, він сказав «так» і вийшов, грюкнувши дверима. Чому він грюкнув дверима, ви дізнаєтеся про це, якщо підете туди, куди я вас поведу. У Тартаковського душа вбивці, але він наш. Він вийшов із нас, він наша кров, він наша плоть, наче одна мама нас народила.
Пів Одеси служить у його лавках, і він постраждав через своїх же молдованських. Двічі вони викрадали його для викупу, і одного разу під час погрому його ховали з певчими. Слобідські громили били тоді євреїв на Великій Арнаутській. Тартаковський втік від них і зустрів похоронну процесію з певчими на Софійській. І він спитав, кого це ховають з певчими? Перехожі відповіли, що це ховають Тартаковського. Процесія дійшла до Слобідського цвинтаря, тоді наші вийняли з труни кулемет і почали сипати по слобідських громилах. Але півтора жида цього не передбачав. Півтора жида злякався до смерті, і який господар би не злякався на його місці? Десятий наліт на людину, яка вже була похована одного разу, це був грубий вчинок. Беня, який не був ще тоді королем, зрозумів це краще за будь-кого іншого. Але він сказав грачу так і того ж дня написав Тартаковському листа, схожого на всі листи цього роду. Шановний Рувим Йосипович, будьте настільки люб'язні покласти до суботи під діжку з дощовою водою, ну і так далі. У разі відмови, як ви це собі останнім часом стали дозволяти, на вас чекає велике розчарування у вашому сімейному житті. З повагою, знайомий вам Бенціон Крик. Тартаковський не полінувався і відповів без зволікання. Беня, якби ти був ідіот, то я написав би тобі як ідіоту. Але я тебе за такого не знаю і, боронь Боже, тебе за такого знати. Ти, мабуть, представляєшся хлопчиком. Невже ти не знаєш, що цього року в Аргентині такий врожай, що хоч завалися, і ми сидимо з нашою пшеницею без почину? І скажу тобі, поклавши руку на серце, що мені набридло на старості років їсти такий гіркий шматок хліба і переживати ці неприємності після того, як я відпрацював усе життя. І що я маю після цих безстрокових каторжних робіт? Виразки, болячки, клопіт та безсоння. Кинь цих дурниць, Беню. Твій друг набагато більше, ніж ти це припускаєш, Рувим Тартаковський. Півтора жида зробив своє, він написав листа. Але пошта не надіслала листа за адресою. Не отримавши відповіді, Беня розсердився. Наступного дня він з'явився з чотирма друзями до контори Тартаковського. Чотири юнаки в масках із револьверами ввалилися до кімнати.
«Руки вгору», – сказали вони і почали махати пістолетами. «Працюй спокійніше, Соломоне», – зауважив Беня одному з тих, хто кричав голосніше за інших. «Не май цю звичку бути нервовим на роботі». І, повернувшись до приказчика, білого як смерть і жовтого як глина, він спитав його: «Півтора жида у заводі?» «Їх немає у заводі», – відповів приказчик, прізвище якого було Мугінштейн. На ім'я він звався Йосип. І був він неодруженим сином тітки Песі, торгівки курми із Серединської площі. «Хто буде тут нарешті за господаря?» – спитали нещасного Мугінштейна. «Я буду тут за господаря», – сказав приказчик, зелений, як зелена трава. «Тоді відчини нам з Божою допомогою касу», – наказав йому Беня, і почалася оперна дія на три акти. Нервовий Соломон складав у валізу гроші, папери, годинники та монограми. Небіжчик Йосип стояв перед ним з піднятими руками, і в цей час Беня розповідав історію життя єврейського народу. Коли він розігрує з себе Ротшильда, говорив Беня про Тартаковського, то нехай він горить вогнем. Поясни мені, Мугінштейне, як другу. Ось він отримає від мене ділового листа. Чому б йому не сісти за п'ять копійок на трамвай і не під'їхати до мене на квартиру і не випити з моєю сім'єю чарку горілки і закусити, чим Бог послав? Що заважало йому вилити переді мною душу? Беня, хай би він сказав, так і так, ось тобі мій баланс. Почекай мені пару днів, дай зітхнути, дай мені розвести руками. Що б я йому відповів? Свиня зі свинею не зустрічається, а людина з людиною стрінуться. Мугінштейн, ти мене зрозумів? Я вас зрозумів, сказав Мугінштейн і збрехав, бо зовсім йому було незрозуміло, навіщо півтора жида, поважний багач і перша людина, мав їхати трамваєм закушувати з родиною бендюжника Менделя Крика. А тим часом нещастя вешталося під вікнами, як жебрак на зорі. Нещастя з шумом увірвалося до контори. І хоча цього разу воно було в образі єврея Савки Буциса, але воно було п'яне, як водовоз. «Гоу-го!» – закричав єврей Савка. «Пробач мені, Бенчику, я спізнився». І він затупав ногами і почав махати руками. Потім він вистрелив, і куля влучила Мугінштейну в живіт.
Чи потрібні тут слова? Була людина і нема людини. Жив собі невинний холостяк, як птах на гілці, і він загинув через дурість. Прийшов єврей, схожий на матроса, і вистрілив не в якусь пляшку з сюрпризом, а в живу людину. Чи потрібні тут слова? «Тікати з контори!» – крикнув Беня і побіг останнім, але, йдучи, він встиг сказати Буцесу: «Клянусь труною моєї матері, Савко, ти ляжеш поряд з ним». Тепер скажіть мені, молодий пане, що ріже купони на чужих акціях, як вчинили б ви на місці Бені Крика? Ви не знаєте, як вчинити. А він знав. Нещасний син тітки Песі помер не одразу. Через годину після того, як його доправили до лікарні, туди прийшов Беня. Він наказав викликати до себе старшого лікаря і доглядальницю і сказав їм, не виймаючи рук із кремових штанів. «Я маю інтерес, – сказав він, – щоб хворий Йосип Мугінштейн одужав. Представляюсь про всяк випадок. Бенціон Крик. Камфору, повітряні подушки, окрему кімнату давати з відкритою душею. Якщо ні, то на всякого лікаря, якби навіть він був доктором філософії, доводиться не більше трьох аршин землі. І все ж таки Мугінштейн помер тієї ж ночі. І тоді лише півтора жида зчинив крик на всю Одесу. Де починається поліція, волав він, і де кінчається Беня? Поліція закінчується там, де починається Беня, відповідали резонні люди. Але Тартаковський не заспокоювався, і він дочекався того, що червоний автомобіль із музичною скринькою програв на Серединській площі свій перший марш із опери «Смійся, паяць». Серед білого дня машина підлетіла до будиночка, в якому жила тітка Песя. Автомобіль прогримів колесами, плюючись димом, сяячи міддю, смердючи бензином і граючи арії на своєму сигнальному ріжку. З автомобіля вискочив хтось і пройшов на кухню, де на земляній підлозі билася маленька тітка Песя. Півтора жида сидів на стільці і махав руками. «Хуліганська морда!» – прокричав він, побачивши гостя. «Бандит! Щоб тебе земля викинула!» «Мосьє Тартаковський», – відповів йому Беня Крик тихим голосом. «Ось триває друга доба, як я плачу за дорогим небіжчиком, як за рідним братом. Але я знаю, що чхати ви хотіли на мої молоді сльози. Сором, мосьє Тартаковський, у яку незгораючу шафу ви сховали сором?»
Ви мали серце послати матері нашого покійного Йосипа сто жалюгідних карбованців. Мозок разом із волоссям піднявся в мене дибки, коли я почув цю новину. Тут Беня зробив паузу, і на ньому був шоколадний піджак, кремові штани та малинові штиблети. «Десять тисяч одноразово», – заревів він, – «десять тисяч одноразово і пенсію до її смерті, хай живе сто двадцять років. А якщо ні, тоді вийдемо з цього приміщення, мосьє Тартаковський, і сядемо в мій автомобіль». Потім вони лаялися одне з одним, півтора жида лаявся з Бенею. Я не був при цій сварці, але ті, хто був, пам'ятають, що вони зійшлися на п'яти тисячах готівкою та п'ятдесяти рублях щомісяця. «Тітко Песя», – сказав тоді Беня, скуйовдженій старенькій, що валялася на підлозі, – «якщо вам потрібне моє життя, ви можете отримати його. Але помиляються всі, навіть Бог. Вийшла величезна помилка, тітка Песя. Але хіба з боку Бога не було помилкою поселити євреїв у Росії, щоб вони мучилися, як у пеклі? І чим було б погано, якби євреї жили в Швейцарії, де б їх оточували першокласні озера, гірське повітря і суцільні французи? Помиляються всі, навіть Бог. Слухайте мене вухами, тітко Песя. Ви маєте п'ять тисяч на руки та п'ятдесят карбованців на місяць до вашої смерті. Живіть сто двадцять років. Похорон Йосипа буде за першим розрядом. Шість коней, як шість левів, дві колісниці з вінками, хор із Бродської синагоги, сам Міньковський прийде відспівувати покійного вашого сина. І похорон відбувся наступного ранку. Про ці похорони запитайте у цвинтарних жебраків, запитайте про них у шамасів із синагоги, торгівців кошерним птахом або у бабусь із другої богодільні. Таких похорон Одеса ще не бачила, а світ і не побачить. Городові у цей день наділи білі нитяні рукавички. У синагогах, оповитих зеленню та відкритих навстіж, горіло електричне світло. На білих конях, запряжених у колісницю, гойдалися чорні плюмажі. Шістдесят певчих йшли попереду професії. Певчі були хлопчиками, але співали жіночими голосами. Старости синагоги, торгівці кошерним птахом вели тітку Песю під руки. За старостами йшли члени товариства приказчиків євреїв, а за приказчиками євреями присяжні повірені, доктори медицини та акушерки-фельдшерки.
З одного боку тітки Песі знаходилися торгівки курми зі старого базару, а з іншого перебували почесні молочниці з Бугаївки, закручені в помаранчеві шалі. Вони тупотіли ногами, як жандарми на параді в табельний день. Від їх широких стегон ішов запах моря та молока. І позаду всіх плелися службовці Рувима Тартаковського. Їх було сто чоловік, чи двісті, чи дві тисячі. На них були чорні сюртуки з шовковими лацканами та нові чоботи, які рипіли, мов поросята у мішку. І ось я говоритиму, як говорив Господь на горі Синайській з палаючого куща. Кладіть собі у вуха мої слова. Все, що я бачив, я бачив на власні очі, сидячи тут, на стіні другого цвинтаря, поруч із шепелявим Мойсейкою і Шимшоном із похоронної контори. Бачив це я, Ар'є Лейб, гордий єврей, що мешкає при небіжчиках. Колісниця під'їхала до цвинтарної синагоги. Труну поставили на сходи, тітка Песя тремтіла, як пташка. Кантор виліз із фаетону і почав панахиду. Шістдесят співаків вторили йому. І цієї миті червоний автомобіль вилетів з-за рогу. Він програв «Смійся, паяць» і зупинився. Люди мовчали, як убиті. Мовчали дерева, певчі, жебраки. Чотири людини вилізли з-під червоного даху і тихим кроком піднесли до колісниці вінок із небачених троянд. А коли панахида скінчилася, чотири людини підвели під труну свої сталеві плечі, з палаючими очима і випнутими грудьми попрямували разом із членами товариства приказчиків євреїв. Попереду йшов Беня Крик, якого ще тоді ніхто не називав королем. Першим наблизився він до могили, зійшов на горбок і простяг руку. «Що ви хочете робити, юначе?» – підбіг до нього Кофман із похоронного братства. «Я хочу сказати», – відповів Беня Крик. І він сказав промову. Її чули усі, хто хотів слухати. Її чув я, Ар'є Лейб, і шепелявий Мойсейка, що сидів на стіні поруч зі мною. «Панове та пані», – сказав Беня Крик. «Пани та пані», – сказав він, і сонце встало над його головою, як вартовий із рушницею. «Ви прийшли віддати останню честь порядному трудівнику, який загинув за мідний грош. Від свого імені та від імені усіх, хто тут не присутній, дякую вам. Панове та пані, що бачив наш дорогий Йосип у своєму житті?
Він бачив пару дрібниць. Чим він займався? Він перераховував чужі гроші. За що він загинув? Він загинув за весь трудящий клас. Є люди, які вже приречені смерті, і є люди, які ще не починали жити. І ось куля, що летіла в приречені груди, пробиває Йосипа, який не бачив у своєму житті нічого, крім пари дрібниць. Є люди, які вміють пити горілку, і є люди, які не вміють пити горілку, але все ж таки п'ють її. І ось перші отримують насолоду від горя і від радості, а другі страждають за всіх тих, хто п'є горілку, не вміючи пити її. Тому, панове та пані, після того, як ми помолимося за нашого бідного Йосипа, я прошу вас проводити до могили невідомого вам, але вже покійного Савелія Буциса. І сказавши цю промову, Беня Крик зійшов з насипу. Мовчали люди, дерева та цвинтарні жебраки. Два могильники пронесли нефарбовану труну до сусідньої могили. Кантор, заїкаючись, скінчив молитву. Беня кинув першу лопату і перейшов до Савки. За ним пішли, як вівці, всі присяжні, повірені та пані з брошками. Він змусив кантора заспівати над Савкою повну панахиду, і шістдесят певчих вторили канторну. Савці і не снилася така панахида, повірте слову Ар'є Лейба, старого старця. Кажуть, що того дня півтора жида вирішив закрити справу. Я при цьому не був. Але те, що ні кантор, ні хор, ні похоронне братство не просили грошей за похорон, це бачив своїми очима я, Ар'є Лейб. Ар'є Лейб так мене звати. І більше я нічого не міг бачити, бо люди тихенько відійшли від Савчиної могили і кинулися тікати, як із пожежі. Вони летіли у фаетонах, у возах та пішки. І тільки ті чотири, що приїхали червоним автомобілем, на ньому ж і поїхали. Музичний ящик програв свій марш, машина здригнулася і помчала. Король, дивлячись їй услід, сказав шепелявий Мойсейка, той самий, що збирає в мене найкращі місця на стіні. Тепер ви знаєте все. Ви знаєте, хто перший промовив слово «король». То був Мойсейка. Ви знаєте, чому він не сказав так ні про одноокого грача, ні про шаленого Кольку. Ви знаєте все. Але що користі, якщо на носі у вас, як і раніше, окуляри, а в душі осінь?
Кінець оповідання. Дякую, що були з Audiochar. Дорогі друзі, на жаль, я не знайшла перекладів творів Ісаака Бабеля українською мовою, тому переклад роблю самостійно. Якщо вам подобається моя робота, будь ласочка, не скупіться на вподобайки. Я і надалі буду продовжувати роботу над перекладом творів цього чудового одеського письменника. Дякую.